Два, три.
Всім привіт! Сьогодні ми граємо в 99 ночів з Євою і новенькою. Це Дарина. Вона вижила 24 дня. Пішли грати.
Так.
От вона, бачите.
Заходьте.
Дівчата, до речі, на Новий рік хто з вас двох зможе грати? Може, пограємо, бо це перший рік мого каналу буде.
Я. Окей. Софа, але ви зразу оленя. Дарина, ти збирай їжу.
Та нам треба їжа. Почекайте, де він?
Щоб оленя вбити.
А, от.
Щоб він нам допомагав тут десь відбивати.
Та він буде нам допомагати.
Дивись, дивись, він, бачиш? Оживився. Дивись.
Йому потрібна їжа.
О. Люба, можна силу.
Та можете кроликів вбивати. Крім дерева, бо він дерево не їсть.
Ну, а хто дерево їсть?
Ну, напевно, знаєте хто? Повітря. Повітря воно їсть.
Хто?
Ні, вогонь, вогонь їсть. От.
І верстак.
Та вогонь, верстак найбільше.
Я зібрала трохи м'яса, зараз я йому дам. Можна сирок. Нам сирок.
Йому треба, він у нас довго буде їсти.
Він реально довго їсть. Дівчата, я займусь розпалюванням багаття.
Дівчат, але дивіться, коли ми його погодуємо, догодуємо, то дивіться, коло нього з'являться альфа-вовки. Тому так.
Але буде сова або я все скажу потім, який у нас біом.
Я буду поки що живити оленя.
Поки треба написати
Ну, уже нема. Дівчат, давайте покачаємо вогонь, може.
І там драконів. А у нас зараз я скажу. У нас буде на сніговий біом. У нас сова буде, може бути. Але якщо стояти, то вона нам нічого не зробить. Я шукаю сундуки. Там на ліхтарики. О, Софа, привіт.
Привіт!
Але якщо тут треба знайти зброю, щоб альфа-вовків вбити, бо повернеться два альфа-вовки. Розумієш?
Та тому.
Дарина, дивись, якщо ти годуєш оленя, то дивись, ти обережно. Якщо ти годуєш оленя, то ти просто підходь. Просто коли від уже поїв, ти зразу відходиш і за те, що від коли від доїдає, то коло нього альфа вовки. Дівчат, віддоїв.
Так.
Чи ні? Все, доїв, доїв, дівчат.
Ні.
Дівчат, в мене є револьвер, я вас спасу зараз.
Ну, теж є револьвер.
Так, готуємось. Зараз заспавниться.
Ну. І завтра підемо до пещери того.
Вот.
Все.
Ви такі сильні.
Йому треба дати.
Я взагалі не сильна.
Все, дівчата, йдемо до того. Швидше. Поки.
Буде. Ходи, я до бази йду, ходи я за Софією. Ходи. От, зараз ми будемо.
Все, я, я коло цього. Я зараз буду провіряти те, що Єва говорила.
Я зараз покусаю того дракона. Чи тут чомусь? Бачиш? Ні. Боже, що там твориться?
Я вже шостий раз таку цю сценку бачу. Так.
Це було.
Провіряю, та! Та, там справді скринька.
А де ти, Соф?
Я там, там і там реально скринька, там мені аптечка випала. І там.
О, я бачу. Ти йдеш за мною, Дарин? От.
Подивіться, дівчат, тут є срібно-золота скринька. Офігеть, я навіть не знала.
Мені гвинтовка. А тобі
А мені хороший фонарик.
Клас. Мені винтовка. Побудуйте хтось карту нарешті, будь ласка.
Побудую пізніше.
Я два сундука знайшла.
Я теж. О, мені броня випала.
А я один. Де ви взагалі?
О, привіт!
Вот. О, хай покажу. Та ти ж тут біля цього пещери сундук.
О, Єва, Єв, дуже логічно під'їдати по
Пещери два сундука набери. Окей, завтра підемо готувати, добре?
рибальну штуку.
Дівчата,
Давайте завтра будемо готувати.
Бандаж, бандаж. У мене бандаж. Не здохне нічого.
дівчата, Дівчата, ви не знаєте, що в нас є на базі їжа?
Ні. Наче ні.
Є трошки, я бачу.
Так, треба швидше. Так, буцак беру.
Хороший топор. Непогано.
Та поки нічого куплю.
Дівчата, я вам поздуба. В кого тебе кролячої лапки, я здобуду.
Мені не треба.
Дівчата,
А мені шкуру вовка. Мені шкуру вовка каже. Софія. Софія.
Я на першій дитині.
Добре, ми завтра домовлялися підписати. Можете мені шкуру вовка дати?
На жаль, нема. Я тут вбиваю вовків, ні з якого ще не випало.
Бляха, я вовка, бо мені треба вже. Софія, ти сама рятуй, на жаль, першу дитину. У нас дуже з Дариною мало хп.
Так, добре, я вже спасла.
О, супер. Ходи. Їсти, їсти, їсти. Треба Мартинка. Он, тут.
Ходи перший.
О, ходи з першої дитини.
Я вже спасла. Там навіть не шкури вовка не випало, прикиньте. Почекай, а, ну, точно.
О, все.
У мене є тільки з цього було.
Сова буде.
Але вона, напевно, на шостий день десь.
У мене хороший фонарик.
Знову?
Ні, просто.
Дівчат, кому треба good axe?
Мені не треба. А гутекст то що?
Добріший топор.
О, мені не треба. У мене є.
Мені теж. Мене теж є. Дівчата, будь ласка, рубайте дерева, щоб прокачати верстак.
А давайте спочатку скрафтимо все, ну, типу карту. Хоча б.
Все, я докрафтила до четвертого рівня.
А можеш дати його от тепер дерево сюди у верстак?
Не треба.
Дівчата, дівчата, дивіться, коли в нас напад культистів, ну, ми спасли, звичайно, оленя, та в нас так, але дивіться, що етап треба хоча б, ну, роби. Дивіться, коли в нас атака культистів, не будьте просто на базі, бо, ну, будьте десь в іншому місці, із-за того, що вони, ну, та й бо культисти можуть вбити, він не, ну, не зразу, він приходить і б'є їх,
Я можу мені скинути дерево?
він не з одного удару просто їх вбиває, добре?
Карнавал відкрився.
Не треба, ми не будемо ходити.
Дівчата, якщо захочете в карнавал, я відкрию зразу.
Ти будеш?
Потім підемо, якщо хочете.
У мене культиста нападуть?
Ні.
Ні. Мені так, о, як
Коп'є.
Коп'є в мене.
Спис. Коп'є. Ти до мене. На карті буде.
На базі немає нікого.
Ні, то ми треба вовки живуть.
О, а як? Я не знаю, як. Якось я це відкрила.
Я хочу тут базу. У мене просто дуже мало хп, що мені не бандаж.
Дівчата.
Бляха, вони дуже сильно.
Дівчата, давайте хтось буде їсти, шукати із-за того, що в нас на базі дуже мало їжі.
Дарина, за мною дуже два альфа вовки женуться. Кажи, дай коп'є, дай коп'є, дай коп'є. Вот, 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 вот. А, вони вже пішли.
Дайте поїсти.
А мені теж треба їсти, але я не
Дайте поїсти.
Вони винтовку і револьвер і патрони.
Я йду до
Йдемо рятувати другу людину. Там ще три альфа вовка. Два.
Все, я
І ночь.
Блін, ніч.
Зараз. Ходи, ходи.
А, точно, він ж не ходить.
Ходи, ходи. Вот я.
Я тебе не трогаю.
Не тебе ліхтарик включаю. Тебе є коп'є. Але хороший топор. Не тобі повезло, що коп'є є. Бляха, я голодна. Ну, здохну, у мене бандаж. Є. Обходимо їх, обходимо. То це плохо буде. Вот друга людинка.
Дівчат, якщо що, в мене теж є бандаж. Ще ж два.
Посвічу, а ти вот там альфа-вовка. Да. Синій ключ. Що вот? Я дуже. Іду.
Дарина.
Алло, почекай секундочку.
Та я просто. Я Єву воскрешу.
Я тебе мусила оживити, бо ти була померла.
Блін, дівчат, мене є два бандажа. Мене ніхто тут
Тебе є два. Я відкрию свою скриньку.
Дівчат, це просто із-за того, що я.
Покажи. Культисти сьогодні будуть.
Не знаю.
То я думаю, теж.
Ой, Софія померла, її треба врятувати.
Дівчата, у мене просто померла із голоду.
Я розумію.
У мене було два бандажа.
У мене було два бандажа. Добре. А ти де вмерла?
На базі.
На базі.
Я
Ти теж зараз вмерла.
вбивала зайця.
Вбивала зайця. Ща я тебе удержу.
Дякую.
Дякую.
Другу
Дарина, ти підхопила дитинку?
Ну ні.
Там, бляха, була дитина.
Так,
Що? О, дякую, що самі. Блін, в мене немає ні на патрон, ніде на.
Дівчата, я знаю, що звичайно, це не страшно, але щоб вони просто відійдіть в інше місце. Дівчата, десь впав.
Софа, я зараз вам несу гвинтовку.
Та добре, я
Удалить. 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 Все, вот винтовка. Дарина, бери винтовку. И револьвер. Вот винтовка и револьвер.
Кому треба гудсак?
Кому треба гудсак? Це хто? Це що?
Це коротше, я забула. Добрий мішок на 15.
Добрий мішок на 15. Я вмираю з голоду, дякую.
О, ти вбила ведмедя.
Ой, це мені.
Ой, це мені я взяла.
Я взяла.
Врятуйте мене. Але кожу альфа вовка не забирайте.
Так це я знайшла її.
Дівчата, олень, зато може подивитися, як олень буде вбивати.
Зараз
Не вбивайте їх.
Не вбивайте їх. Дарина, тобі повезло, я тобі всю зброю віддам.
А я забрала це.
Супер.
О, бачите?
Бачите.
О, бачите.
Йо.
Можна, в принципі,
Да, головне, щоб він нас не вбив.
Ой, блін, ой, блін.
Дякую, Оленчик.
Ти найкраща в світі. А тільки ти культисуєш?
Та всі.
Ні.
Ні. Підемо потім.
Мене забанили. Мене вибиває. Дивись. Просто тут вибиває. Дивись.
Тебе реально?
Мене забанили, тому що мене вибиває.
Окей. О, до речі. Дарина, а в
Дарина, а в тебе
кожана
кожана броня?
В тебе є кожане броня, Дарина?
Мене?
Нема в Софії. Ой, в Дарини, кажу, в Софії.
Блін, у мене.
Блін, у мене.
Фух. Вот, на.
Вот, на.
Дарина.
Дарина. Ой, дякую.
Ой.
Ой.
Давай, якщо я здохну. Я здохну. Я виходжу.
Добре, на цьому ми
Добре, на цьому ми напевно
Чи Дарина ще хочеш грати?
Я хочу грати.
Дарин, ти ще хочеш грати?
Я ще буду грати.
Ну, добре.
Добре.
Я з тобою.
Ви будете ще грати без мене просто? Софія.
Походу так.
Походу так.
Ну просто мені буде скучно. Ну ви реально. Я б на вашому місці вийшла.
Ну, На цьому ми, напевно, будемо закінчувати.
На цьому ми, напевно, Я не з голоду вмерла, мене вбили. Я не винна.
На цьому, напевно, я закінчу.
На цьому, напевно,
Всім па-па.